Розумний та розважальний.
Привіт! З вами Розважальний. І сьогодні я задам декілька незручних питань нашому розумнику. Вона ж вихователь дитячого садочку. Отож, поїхали!
Як проходить ваш робочий день?
Робота вихователя дуже цікава, але вона нелегка. Вранці проводимо з дітками заняття, потім ми йдемо з ними на прогулянку, де весело проводимо час за різними іграми, спостереженнями та бесідами. І самий улюблений час вихователя – це, звичайно, сон. Поки дітки сплять, треба написати план, підготуватися до завтрашнього заняття знову. У другій половині дня ми прокидаємось, робимо зарядку і знову весело проводимо час. Після вечері ми зазвичай йдемо на прогулянку другу. Йдемо на майданчик наш ігровий, там граємось і чекаємо, коли повернуться батьки з роботи.
В чому плюси та мінуси вашої роботи?
Із плюсів для мене, що місце моєї роботи знаходиться поряд з моїм будинком. І ще плюси, що ти маєш завжди позитивний настрій, цікаві веселі історії дітей, вони тебе надихають і, не дивлячись на доросле складне життя, позитивні емоції беруть верх. Мінуси моєї роботи в тому, що вона низькооплачувальна, велика кількість дітей в групах і паперова праця, яку ти маєш писати, нікому не потрібні плани і тому подібне. Дуже великий мінус моєї роботи в тому, що мало часу в мене лишається на своїх домашніх, на своїх рідних людей.
Чи можна зрозуміти по дитині, що вдома не все гаразд?
Звичайно, можна зрозуміти, дитина буде пригнічена, у неї поганий настрій, і вона буде до тебе тулитися, щоб ми її обнімали, цілували.
Що буде, якщо забути забрати дитину з дитсадку?
Зазвичай у мене такого не було. Якщо у нас з батьками дружні відносини, то за домовленістю я можу забрати дитину до себе додому.
Розкажіть про смішні або лячні ситуації.
Таких випадків у нас на роботі дуже багато. Ну, всіх, звичайно, не розкажеш, але можу розповісти один. Коли наша директор допомагала помічниці принести їжу діткам на обід. А хлопчик запустив машину, вона спіткнулася на неї, впала, і картошка вся випала на підлогу. Це було дуже смішно, я не могла сміятись, адже це мій керівник, директор, діти злякались, а мені так хотілося сміятись, що вона впала у цю пюрешку, но сміятись я не могла. Але коли вона пішла, то я дуже сміялася.
Одного разу привів дідусь хлопчика. У нас вже йшло заняття, і саме ми говорили про родину. І коли хлопчик присів, приєднався до нас до занять, я запитую, хто тебе привів? Це дідусь, це тато твого тата чи тато твоєї мами? На це хлопчик відповідає, він нечейний.
Що робити, якщо вихователь навмисно погано відноситься до дитини?
Треба негайно забирати дитину від цього вихователя, тому що це буде повторюватись.
А може вихователь вдарити дитину?
Особисто у мене таких випадків не було і бути не може, тому що я свою роботу люблю, а значить і своїх вихованців. Якщо таке сталося, то потрібно підійти батькам до директора закладу і розібратися разом з вихователем цю причину побиття.
Чи потрібно соромитись, якщо в моєї дитини нетримання?
Не потрібно цього соромитись, адже дитина може впісюватися із-за різних причин. Може із-за боязні, може із-за нового оточення дітей. А можливо, це проблема, з якою потрібно звернутися до лікарів.
Якщо у батьків конфлікт з вихователем, чи буде він погано відноситись до дитини?
Особисто у мене був конфлікт з батьками, та на дитину це ні в якому разі не вплинуло, тому що дитина невинна. Але я не виключаю того, що із-за конфлікту з батьками погане відношення вихователя до дитини може бути.
З ким складніше, з батьками чи дітьми?
З батьками набагато важче працювати, аніж з дітками.
Якщо б не вихователем, ким би ви стали?
Навіть не можу відповісти. Мені здається, що вихователь – це моє призначення від Бога, адже я дуже люблю свою професію.